Настане час, коли над країною стихнуть гармати, коли в минулому лишиться виття сирени, і ніщо не заважатиме тебе гучно кохати, як тільки швидко запульсує кров у вени. Пристрасть вируватиме поміж кімнат, випускаючи з себе дикого звіра, який колись жалісно виглядав із-за грат крізь призму відеозв'язку телефонного ефіра. Ми потопатимемо в солодких обіймах, та пристрасть по вулицях лунатиме стоном, і згідно сценарію, як в еротичних фільмах, заб'ємо на табу та недоречний сором. Замість тисячі слів безкінечна безліч торкань. І лише спілкування мовою оголених тіл виливається в пристрасть зі звичайних бажань до останньої краплі витрачених сил. Від тісного контакту тріщатимуть стіни, а в повітрі палатиме пристрасть бажання, невпевнено звисатимуть перекошені картини від пристрастей та давно забутого кохання. Розчинені вночі, ми будем спрагло цілуватись, а близькість стане такою, що ще не було. Ми будемо з тобою ще довго кохатись, а в обіймах берегтиму все накопичене тепло.